Я особисто вдячний пані Катерині Чуєвій, котра є заступниця міністра культури та інформаційної політики, за те, що в часі свого робочого візиту до Львова сьогодні знайшла можливість, час зайти до нашого музею, зокрема бути на відкритті цієї виставки. Ця виставка задумувалася спеціально, щоб її відкрити на День Конституції. 28 червня ми знаємо, і всіх вітаю з Днем Конституції. Очевидно, перша аналогія – це Конституція, це держава. Без держави нема Конституції. Якщо Конституція – держава, ну то що таке є держава і яка ця держава? Пам'ятаємо першу статтю Конституції, яка записана у нас. Україна – це суверенна і незалежна, демократична, соціальна і правова держава. Власне, ці принципи, про які ми говоримо, які я назвав, це були ті прагнення, віковічні прагнення українського народу і людей, які були свідомішими, були активнішими, можливо, менш боялися проявляти свою позицію, тобто займали завжди активну громадянську позицію. На виставці ми представляємо матеріали і 19-го, і 20-го століття спеціально, щоб показати, що ця Російська імперія, з якою ми сьогодні воюємо, вона має свої традиції, свої традиції загарбання, свої традиції поневолення і не тільки українців. Зокрема, в цьому залі, де ми знаходимося, то ми бачимо, що є картини польського художника, одного відомого, Йозефа Бьортмана, другого невідомого. Ми не знаємо, хто створив цю серію рисунків з подорожей по Сибіру. Але там відображені засланці після січневого повстання 1863 року. Ця колекція знайшлася в нас в музеї в 1934 році. Тоді це був інший музей, це був музей, Національний музей Яна III, який ми успадкували, очевидно. Наступна дуже цінна колекція, яку ми показуємо частково в цьому залі, частково в іншому, це вже колекція творів, створених Нашими українцями, які були виселені в 40-х, 50-х роках. Зокрема, два великих масиви – це рисунки з одного боку Віктора Митарчука, з другого боку це Дмитра Винничка, які нам в 90-х роках подарували, бо наші фахівці з Музею визвольної боротьби України, зокрема пані Світлана Кочергіна, активно з ними працювала, записувала спогади, робили низку проєктів, і вони у вдячність за цю увагу, за це піклування вирішили, що їхні колекції найкраще знайдуть своє місце у Львівському історичному музеї. Тобто ми показуємо зріз 19-20 століття і дух хочемо передати цінності, за які поклали своє життя. Як в свій час поляки, так пізніше вже українці. Про конкретику, про саму виставку пізніше нам куратор розповість, а зараз я приємністю хотів би запросити до слова пані Катерину Чуєву.
Дякую, пане Романе. Насправді дуже складно говорити щось після такого вичерпного вступу, і мені зараз спадають на думку ті проекти, які українські музеї взагалі роблять до сьогоднішнього дня. І мені здається, що дуже важлива тенденція в тому, що нарешті ці дати для нас перестали бути просто днями в календарі, до яких треба під примусом або за рознарядкою якогось керівництва зробити щось. І такого роду проекти, як цей, чесно кажучи, було би дуже важливо, мені здається, потім показати його в Києві або, можливо, в якихось інших містах, тому що осмислення цієї історії, воно в нас тільки розпочалося фактично. Ми це бачимо і через ті дискусії, які виникають навколо питань історичної пам'яті, національної пам'яті, і через те переосмислення, власне, музейних колекцій, експозицій, об'єктів культурної спадщини, які сьогодні в Україні є, у зв'язку з законами про деколонізацію, декомунізацію, всіма цими процесами. Тобто суспільство знаходиться в дуже активному стані пошуку і переосмислення самого себе в дуже тяжкій ситуації. Мені важко уявити, чи таке було можливо, наприклад, для котрогось із суспільств під час Другої світової війни. Да? Ми розуміємо, що було після Першої світової війни, тобто вибух ось цих створення національних держав, розпад імперій. Ми зараз ніби ще знаходимося в такому якомусь хвості цієї комети, да, яка тоді ще пронеслася. Це таке дуже-дуже довге ХХ століття, тому що ми маємо дійсно справу з імперією, яка все ще в різних формах намагається існувати і провадити цю свою колонізаторську імперську політику в той спосіб єдиний, який їй відомий.
І це те, що ми зараз тут бачимо, ну, для мене це велике відкриття, насправді. Я дуже дякую, що запросили. І хотілося б, щоб такі виставки бачили якомога більше людей, тому що розуміти той внесок у подолання цього імперського для когось, імперського сучасного, для когось імперського минулого, воно для нас є тим ключем, який ще буде кілька десятиліть попереду рухати нашу країну і це суспільство, і яке потрібно, ось це потрібно закладати в освітні програми, в те, що буде формувати наших майбутніх громадян. Тому мені зараз згадується ще один проект, який днями відкрився в Києві, теж до Дня Конституції, але з такою цікавою оптикою, це Національний музей історії України, теж історичний. Вони відкрили, точніше, вони відкрили якби до Дня Європи і поговорити про українську незалежність, про українську тяглість європейської традиції, да, яка простежується в різних регіонах України. І от мені зараз залінковуються всі ці речі в, знаєте, одне таке велике, одне, це навіть не одне велике спільне минуле, да, а в те, що ось ці традиції боротьби, вони були дуже різними. Ці традиції, які українці плекали свою європейську ідентичність в різний спосіб через боротьбу в Сибіру, через те, що вони носили українські вишиванки з європейськими жіночими строями, да, як ми це бачили на світлинах, там, наприклад, часів Олени Пчілки. Це надзвичайно важливі і до кінця нами ще не досліджені навіть ланки одного великого процесу. І те, що нація формується в такий спосіб через боротьбу, через винайдення себе, це надзвичайно важливо усвідомлювати. І музейні проекти, такі як цей, мені здається, дають таку можливість. Тому я бажаю, щоб дійсно було багато відвідувачів на цій виставці, щоб вона поїхала далі, і щоб ми могли говорити про ось ці спільні традиції боротьби, про гідність, свободу, демократію через різні її прояви з усіма, хто готовий говорити про Україну, хто готовий жити в Україні, творити в Україні, хто готовий допомагати Україні. І тому зичу проекту великого успіху, вдячність всім, хто долучився до нього. Буде дуже цікаво буде послухати слово куратора. І, будь ласка, ходіть музеями, працюйте в музеях, підтримуйте музеї. Це зараз дуже важливо. Це одні з найбільш вразливих інституцій в час війни. Ми це бачимо по різних ознаках, бачимо, як багато людей, на жаль, залишило свої інституції, переїхало в інші регіони. І найстрашніше, що я можу собі тільки уявити, як, ну, дійсно музейник, знаєте, це такий жарт про музейників з 20-річним стажем у нас до певної міри в середовищі, але це дійсно жах, коли ти розумієш, що є музей, в якому немає людей, який полишила команда, який, ну, звісно, не може бути відвідуваний. Це найстрашніше, що може, в принципі, ну, з професійної точки зору для нас відбуватися. Тому підтримуємо один одного. Дякую, що ви всі сьогодні тут є. Дякую за цю роботу і, ну, тримаємося. І слава Україні!
Дуже дякую пані Катерині. І зараз я би хотів запросити до слова пана Андрія Винничка. О диво дивне, знаю Андрія давно. Співпрацювали ще з музею етнографії, просто не знав його родини, не знав його батька, не знав, з якої він родини. Я знав творчість Андрія і знаю просто вже його як митця сучасного. Завжди в нас були гарні, теплі взаємини, стосунки. І сьогодні з приємністю запрошую до слова. Очевидно, є ще донька пані Оксана, з нею ми сьогодні тільки познайомились, чи двоє, чи разом, чи поодинці. Прошу, пане Андрію.
Дякую. Я так вчора дістав інформацію і сьогодні не знаю, чи я склею до все, що я думаю, так, бо воно все буде так вирване з контексту, щоб розповідати про тільки оці роботи. Це ще тільки маленький кусочок того, що я би міг говорити про свого батька. Так? Ну, коротенько, народився так, як там пише, на Тернопільщині, навчався в гімназії в Бережанській, пізніше, як почалася війна, вже в Поморянській школі, і поступив в Львівський поліграфічний інститут. Вчився в Олени Кульчицької, так? Вчився разом з Іваном Хреслачем. Це так тільки те, що я знаю, бо, напевно, їх було багато. Христина Сяноцька, це те, що мені тато розказував. Так? Ну і в 49-му році був висланий разом з, ну, це була якась там історія з вбивством Галана, і тоді там сотня там чи більше студентів була вислана до Сибіру. І попав він, значить, Читинська область, місто Балей. Тут є така трудність в чому, бо ми завжди нам бракує до кінця своїми рідними говорити, і був період якийсь такий, коли не можна було говорити про ці речі. Так? І ми так, власне, уривками ці речі, тобто мені вони лишилися в пам'яті, і це так. Значить, він був висланий спочатку на ті рудники, де добували Золото, тяжко працював, а потім якась була там пільга, він був на вільному поселенні, так? І в зв'язку з тим він мав можливість малювати, мати фарби там. Це і зрештою він займався там такою, оскільки вмів малювати, виживав на тій наглядній агітації совєтській. І це є тільки частина, скажімо, речі, на яких я з дитинства пам'ятаю, на які я виховувався, ці портрети в нього були ще, є, вірніше, вдома є ще з його студії. Але незважаючи на ті якісь такі рамки, де було, скажімо, обмеження там так, не можна було все ставити ті спектаклі так, як хотілося. Але попри то було «Алмазне жорно», був Олекса Довбуш, тобто тато сприяв тому, щоб щось діялося. Тобто він був серйозним чоловіком. Я не буду займати багато.
Ми бачимо, що був серйозним, якщо до Львівського історичного музею частину своїх робіт передав безкоштовно.
Ну так, так.
Дякуємо. Дякуємо.
Я тоді нема що додати.
Не Добре, то ми тоді просимо до слова пані Світлану Хавалко, яка цю виставку концептуально розпрацювала і реалізувала разом з нашими хлопцями, з художниками, з реставраторами, з фондовиками.
Забагато сказав.
Тут залучені також різні фонди, а також з колегами з Музею визвольної боротьби України, які їй надавали постійно консультації. Прошу.
Спочатку скажу так в загальних рисах про сам склад виставки. Вже говорилося, що виставка має три розділи. Вона розпочинається з другої половини 19 століття, і ось третій розділ закінчується сучасними подіями. І всі три розділи об'єднує одна тема – це виселення, це депортація, це ось та, як вже нагадувалося, політика Росії, яка продовжується, вона не закінчується. Якою вона була 200 років тому, так залишається, так продовжується і робиться в сучасній Україні. Перший розділ представлено це польські повстанці на засланні. Це є серія робіт, яка створена художником Юзефом Пьортманом. Він також був виселений на Сибір, тому створені ним роботи – це фактично ось картини того життя, яке переживали вислані поляки на Сибіру. І тут є 10 акварельних робіт представлено і 2 живописні полотна. В фондах ми зберігаємо, маємо ще додатково інші роботи, але через брак експозиційної площі не можна було все виставити.
Але оглядаючи хоч і частину тих робіт, то будемо бачити, що на тих роботах автор намагався втілити, от, напевно, основні моменти того життя висланих поляків на Сибіру. І тут будете бачити як і радісні, так і не цілком радісні моменти. Але що таке цікава, така об'єднуюча деталь на тих всіх роботах, присутня одна річ в людей на ногах і на руках – це кайдани. Чи це були моменти радісні, чи вони верталися з роботи, чи вони відпочивали, чи вони спали. І от навіть такі є дві роботи – це театр на засланні і богослужіння в камері. Це такі дві роботи, які ніби вже від каторжного життя відволікають, більше приділяють увагу і час внутрішньому, духовному життю. Але от кайдани – це одна річ. І ще одна річ, що попри все, попри ті важкі умови, які ми переживали люди, відірвані від батьківщини на чужині, вони от знаходили ту силу духу, велич свого духу, що вони не падали духом. І це якось художник намагався змалювати, напевно, застосовуючи, от є такі роботи, особливо на початку, повернення з робіт. Незважаючи, що важкі роботи, каторжні умови, але десь художник намагався там втілити якісь букети квітів. Тобто квіти і важка робота ніби не цілком сумісні речі, але десь показати, ось, що людина духом не падає. Ось ту велич духу, яку і сьогодні намагаються нам зламати, але вона незламна. Люди, які мають велику душу, які мають велич свого духу, вони є незламні. Серія акварелей з подорожі по Сибіру представлена ось тут окремим блоком. Це роботи, зроблені олівцем, і вони показують ось такий шлях, етап засланця, починаючи від в'язничої камери і закінчує. Остання робота тут є, вона так і називається «Скінчена неволя». Тобто скінчена неволя, бо скінчене життя. Скінчене воно на Сибіру і таким от ніби малесеньким епізодом, коли вже людина вивозять її на візку, скінчена неволя, скінчене життя. Такий пройшов шлях, який так і автор назвав «Подорож по Сибіру». Наступний блок – це є табірне мистецтво українців ГУЛАГу. Воно представлене через краєвиди, виконані аквареллю, і представлені також є вишивки жінок, які перебували теж на засланні, були виселені. В окремих вітринах є представлені саморобні поштівки, їх знову ж таки створювали, писали, малювали в таборах, тобто знаходили десь Хвилини, час, знаходили ті засоби, щоб не забути привітати близьких людей з іменинами, з днем народження, з якимись важливими релігійними святами. І знову ж таки хочеться сказати, ось та незламна велич духу, ні важкі тюремні умови, ані якийсь морально-психологічний тиск, відірваність від батьківщини. Люди знаходять час, щоб віддати якісь хвилини свого життя, розрадитися от в мистецтві. І тут в одній з рам перших там є поміщений такий написаний на обірваному куску полотна вірш кульковою ручкою. Вірш називається «Ліхтарі». Ми поряд помістили переклад того вірша, що писала людина, перебуваючи в тюрмі. От будете читати: «Ліхтарі, ліхтарі, ліхтарі, над Веймаром під Воркутою, вартові, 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 ви повсюди і завжди зі мною». Тобто стан душі, який був, та атмосфера, той настрій дуже просто вилилося в таких коротких, люди виливали душу в таких віршах. В наступному залі є представлені окремим блоком портрети, виконані Віктором Митарчуком. Віктора Митарчука ще по-іншому називали гулагівський портретист. І серед портретів він підписував кожний портрет, кого він малював. Там можна побачити представників різних національностей. І білорус, і латиш, і там є естонець, і є узбек. Тобто, ну, можна собі уявити, що табір це була така, як по-іншому називають, тюрма поневолення. Тобто, попри там були і українці, і інші національності, тобто, але люди виживали, люди не ламалися. І що цікаво, що, напевно, сьогоднішніх героїв сучасних ми от знаємо, тому що ми їх шануємо, ми їх знаємо в лице, але, можливо, ось та галерея портретів, які залишили нам табірні художники, вона якраз і є галереєю тодішніх тих героїв, які свідомо боролися, свідомо йшли на пожертву для батьківщини. І от маємо сьогодні отакі їхні зображені залишені обличчя. І ще на стіні напроти це є галерея портретів, знову ж таки, вже згаданого художника нами Винничка. Ми їх так окремо виділили, це портрети більшого формату. Дмитро Винничок підписував їх на звороті, хто це був, бо багато є там і невідомих, ми читаємо, що невідомих. Але є деколи отакі от підписи, що це ось там є артист театру Марії Заньковецької, або там якийсь швець з міста Комарна. Тобто люди різних професій, люди різних національностей, на Сибіру їх об'єднувала ось така одна думка. Вони жили, напевно, з думкою про те, віра в краще, вірити в В те, що Україна буде вільна, незалежна, буде боротися. І останній розділ, він у нас побудований в мене за допомогою засобів сучасної інформації. Хотілося продовжити ту тему, тому що в сучасності ми бачимо, що політика Росії продовжується. Продовжується, і ми там зосередилися, зробили акцент на депортації дітей з України. Підняли увагу тим, що та політика продовжується в тому, що от така верства незахищена якраз зараз найбільше є вражена, ну, навіть не вражена, вона потерпіла від того, що дітей без дозволу насильно їх переміщують на територію Російської Федерації. Це такий дуже короткий 7-хвилинний ролик, який є запропонований для огляду, і можна побачити як продовження всієї тієї теми. Я всім дуже дякую за співпрацю, за допомогу і всіх запрошую до огляду. Дякую.
Я з вашого дозволу на одну
Пані Світлана Кочергіна, старший науковий співробітник Музею визвольної боротьби України, властиво та особа, котра працювала із Винничуком, із Микарчуком.
Але я сьогодні хочу звернути увагу на один раритет, який представлений на цій експозиції. Це робота Ольги Завербної. Це табірна реліквія, яка зображена на виставці даної виставки. Чому я хочу на неї звернути увагу? Ось вона якраз тут експонується. Світлана говорила про стійкість наших жінок. Це була перша моя зустріч з панією Ольгою, яка приїхала до нашого музею. Сильна, мужня, безстрашна галичанка, яка вперше мені розказала про тортури НКВДистів у львівських тюрмах. Але коли вона вже їхала в Інту, в тому товарному поїзді, біля місяця часу, біля того віконечка, вона вишила ось цей раритет, їй було 19 років. До речі, вона з Пустомитівського району, село Миклашів, і, мабуть, це теж треба сьогодні сказати, що вся родина була репресована. Тато голова просвіти, він був заарештований на 25 років, 15 відбув. Мама на 15, 11 відбула в мордовських таборах, а пані Оля з 10 7. В Інті, в тих жахливих умовах молода і дуже красива жінка.
Ви бачите на цій вишивці символи держави. Її везуть в табір, а вона вишиває тризуб, прапор, пише «Дай Боже Україні», пише гасла «Слава Україні», «Героям слава». І мені приємно вам повідомити, що з своїм чоловіком вона познайомилася там в таборі, про якого пані Світлана сказала, що він написав вірш і декілька отаких шматків тканини вона передала роботи свого вірша Владислава Богашева. І хочу вам сказати, що після повернення з таборів вони тішилися, жили в місті Ірпіні. От така історія одного раритету і ось про мужність наших галичан, ну, мені приємно повідомити. А якщо додати декілька слів все-таки про Дмитра Винничка, то я хочу сказати, що він 53 роки був, бо вони так скромно говорять про свого тата, очолював Народний театр імені Лесі Українки у Червонограді 53 роки. І з виставами він їздив по всій Україні, і він є почесним громадянином міста Червонограда. І звісно, що його твори будуть прикрашати наші виставки.
Дуже дякуємо, пані Світлані. Ще раз дякуємо пані Катерині Чуєвій, дякуємо всім, хто сьогодні завітав. Просимо оглядати виставку і спілкуватися. Дякуємо.